Усім привіт! І ласкаво просимо назад на QuestHut. Ми готові досліджувати і пояснювати вам неймовірні наукові факти. Сьогодні ми беремося за одне з найбільш фундаментальних і суперечливих питань у всій біології. Чи віруси справді живі, чи це просто інертні хімічні роботи? Відповідь непроста, і ці дебати показують, як багато ми ще не знаємо про базові правила самого життя. Як щось, що виглядає абсолютно фундаментально мертвим та інертним, раптом оживає всередині іншої клітини. І це одна з найбільших загадок у біології. Ми говоримо про вірус, і шокуюча правда в тому, що він діє на таких часових масштабах, які просто кидають виклик нашому розумінню. Вчені успішно оживили гігантські віруси типу Пітовірус сіберікум із сибірської вічної мерзлоти, де вони лежали заморожені і спали вражаючі тридцять тисяч років. Через тридцять тисячоліть вони розмерзлись, прокинулись і все ще були цілком здатні інфікувати своїх носіїв. Чи може частинка, яка виживає у глибокій заморозці тридцять тисяч років, називатися живою? І чи можна назвати її мертвою, якщо вона все ще здатна спричинити глобальну пандемію? Найкращі уми в мікробіології, теорії еволюції та біофізиці досі не мають спільної думки, і ця розбіжність показує щось глибоке про ці розмиті межі існування. Якщо ви любите досліджувати науку на самому краю нашого розуміння, тисніть кнопку Subscribe просто зараз і ставте нам лайк. Це допомагає нам робити для вас більше карколомного наукового контенту. Погнали в наші дебати! Перед тим, як ми зануримось в аргументи, давайте швиденько визначимо наш предмет. Якщо подивитись в саму суть, вірус – це на диво проста структура. По суті, це складний пакет з генетичних інструкцій, готовий до доставки. Вірус складається з трьох основних частин. В ядрі генетичний матеріал – це або Д Н К, або Р Н К, тобто креслення для створення нових копій вірусу. Це цінне креслення огортає капсид – міцна захисна білкова оболонка, яку можна уявити як мікроскопічну складну оболонку з Лего. Нарешті, деякі віруси, як от грип або SARS-ков два, також мають зовнішню оболонку – жировий зовнішній шар, вкрадений у мембрани попередньої клітини носія. Це допомагає йому прослизнути в нові клітини непоміченим.
Але вірус – це не клітина. У нього немає жодних внутрішніх механізмів для самообслуговування чи виробництва енергії. Це надзвичайно добре продуманий паразит, але не більше, ніж біологічне послання у пляшці. І ця відсутність і є основою для аргументу, що він не живий. Десятиліттями стандартне визначення життя базувалось на наборі критеріїв. Якщо організм провалює хоча б одну з цих базових вимог, аргумент, що він не живий, стає надзвичайно сильним. Віруси провалюють три критичні. Немає клітинної структури. Кожна беззаперечно жива істота від найпростішої бактерії до найбільшого кита складається з однієї або більше клітин. Ця клітина – це фундаментальна одиниця життя, це фабрика, електростанція і центр переробки в одному складному пакеті. Вірус – це лише креслення і коробка, в якій він прийшов. Це робить його інфекційною частинкою, але фундаментально він не є клітинним. Немає метаболізму! Це, мабуть, найбільше наукове заперечення проти того, щоб називати віруси живими. Метаболізм – це сума хімічних процесів, що відбуваються в живому організмі для підтримки життя, тобто перетворення їжі в енергію, утилізація відходів і виконання базових біологічних функцій. Вірус не може нічого з цього. Він не може їсти, дихати чи виробляти власну енергію. Поза носієм вірус є хімічно інертним. Це просто сп'ячий кристалізований набір з білка та нуклеїнової кислоти, що пасивно чекає. Аналогія, яку легко перетравити. Вірус поза клітиною носієм – це як ю ес бі-флешка, що лежить на столі. Вона містить неймовірно складні, повні інструкції, програму для збірки нових копій себе, але вона нічого не робить, не потребує енергії і не виконує жодної функції, поки її не підключено до комп'ютера. Вірус – це флешка, клітина – це комп'ютер. Третє – облігатний внутрішньоклітинний паразитизм. Прямо з відсутності метаболізму випливає, що віруси не можуть розмножуватись самі по собі. Вони тотально залежні від клітини носія. І вони не розмножуються так, як бактеріальна клітина ділиться на дві нові. Замість цього вони змушують механізми самої клітини носія збирати нові вірусні компоненти. Це означає, що це не автономне розмноження, а скоріше захоплення клітини. Тому за класичними критеріями життя віруси чітко класифікуються як неживі хімічні комплекси. Але оголосити віруси неживими через відсутність кількох клітинних компонентів для багатьох вчених це виглядає так, ніби вони чіпляються за застаріле вузьке визначення. Контраргумент каже, що здатність до розмноження і, що важливіше, здатність еволюціонувати – це і є найвищі характеристики життя. І віруси в цьому майстри.
Вони копіюються, хоча їм потрібна допомога. Результат незаперечний. За лічені хвилини після входу одна вірусна частинка може призвести до вибухового вивільнення тисяч нових генетично ідентичних частинок. Вони несуть інструкції для життя, і вони успішно виконують ці інструкції. Якщо мета життя – це робити більше себе, то вірус в цьому дуже успішний.
Вони адаптуються та еволюціонують. Це вбивчий аргумент для табору живих, бо еволюція через природний відбір – це фірмова ознака життя. Віруси – це не статичні частинки, вони мутують з шаленою швидкістю. Це постійно генерує нові поверхневі ключі, щоб відкрити різні клітинні двері. Щорічний виклик створити нову вакцину проти грипу або постійна поява нових, більш заразних варіантів ковід – це доказ їхньої еволюційної майстерності. Це не просто хімія, це розумна хімія, що еволюціонує. Це вже точно має кваліфікувати їх на звання життя.
Складність цих двох протилежних аргументів призвела до того, що багато вчених взагалі покинули це бінарне питання. Новий консенсус, що формується, каже, що життя – це не перемикач вкл-викл, а скоріше широкий, глибокий спектр. Віруси існують не на одній чи іншій стороні, а на лезі ножа, що іноді називають межею життя.
З цієї точки зору віруси часто називають біологічними зомбі. Вони не мають незалежного сполукання, свідомості чи самопідтримуваної діяльності. Тому вони просто носії коду. Їхнє все існування присвячене одному первинному набору інструкцій – копіюйся. У них є лише одна команда, і вони невпинно її переслідують. Це і є визначення реплікатора. Зрештою, питання, чи віруси живі, веде до ще глибшого питання – звідки вони взялися? Вони існували до життя, як ми його знаємо, як такий собі первинний бульйон для генетичного обміну. Чи вони виникли з живих клітин через регресивну еволюцію? Можливо, це просто шматочки клітинної Д Н К, що втекли з клітини і сформували свої власні інфекційні засоби. Відповідь досі не визначена. Але фінальний карколомний твіст пов'язує їх напряму з нами. Вчені підрахували, що вражаючі вісім відсотків, вісім відсотків людського геному, вісім відсотків Д Н К всередині кожної клітини вашого тіла складається з послідовностей, що походять від древніх, давно сплячих вірусів. Ці ендогенні ретровіруси успішно вставили свій генетичний код в Д Н К наших предків мільйони років тому.
І ми передаємо їх з тих пір. Вірус не просто інфікував життя, він у дуже реальному сенсі став частиною життя. Він буквально допоміг написати код для людства.
Можливо, загадка – це не вірус. Можливо, справжня загадка – це життя. Тепер я хочу почути вас. А ви що думаєте, віруси живі чи це просто розумна хімія, що сама збирається? Дайте знати в коментах нижче. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, subscribe і діліться share каналом. Це справді допомагає QuestHut рости. Побачимось!